Я про що хотів розказати, попередити вас про ці виїзди з прилеглих територій. Подивіться, от двір. На чому ми зупинилися? Я отут малював автомобіль. Це було?
Так, він уже на пішохідному переході і дивиться вліво.
Ага, він, він же почав рух, він на пішохідному переході. Отут водій сидить за кермом, і якщо йому треба ось туди виїхати, куди він голову повертає, цей водій? Ну, напевно, сюди він дивиться, на цей автомобіль, щоб його або не було, а щоб він, або щоб він був далеко, щоб водій спокійно, безперешкодно, не створюючи аварійно-небезпечної ситуації, виїхав ліворуч. Яка може бути тут ситуація? Дивіться, ну, це якась вулиця невелика, міська. Отут їде автомобіль один помало, а його, припустимо, тридцять кілометрів на годину, а його з більшою швидкістю п'ятдесят обганяє інший автомобіль. Була така ситуація, це було не перехрестя, отут не було. Просто це була вулиця, тут не було нічого. А це виїзд житлової зони. І знімав оцей автомобіль на реєстратор. І він виїжджає, і він вже майже виїжджає на дорогу, і тут перед носом в нього проїжджає оцей автомобіль. Ну, спочатку, звісно, я теж був обурений, ну як так можна, обгін на перехрестя. А потім, якщо придивитися, це ж не перехрестя. Ви пам'ятаєте, що виїзд житлової зони з прилеглої території, там заправки, стоянки, це не рахується перехрестям. Тому, в принципі, якщо він нічого іншого тут не порушував, то навіть можливий був такий маневр. Ну, якщо там не було пішоходних, звісно, бо там теж, пам'ятаєте, заборонений обгін на певній відстані. Тому, в принципі, такий маневр, якщо там нічим не був заборонений, хоча, звісно, там були питання до швидкісного режиму, але якби все ж таки, навіщо от, розбиратися потім, коли виникло зіткнення, якщо можна було б що зробити? Звісно, там теж треба дивитися з різних сторін на оцей маневр, обгін оцей. Але голову повертати не тільки ліворуч, там, де потенційно може бути небезпека, коли ви праворуч виїжджаєте, але й праворуч дивитися. Давайте тут багато всього. Але й праворуч дивитися, тому що там теж хтось може летіти, їхати з порушенням правил. По-перше, перший варіант я вам розповів, а другий варіант, от той, що зустрічається, ти отут стоїш, ти дивишся туди, щоб ніхто не їхав, там автомобіль далеко або його нема, розпочинаєш рух, а отут назустріч їде автомобіль по цій вулиці, і він теж хоче повернути в житлову зону, припустимо, сюди. Але я намалював правильну траєкторію, так як воно повинно бути. Він повинен доїхати сюди, до центру, потім пропустити зустрічні транспортні засоби, а потім повернути. Так от, щоб такого не робити, щоб не очікувати, заощадити час, оцей водій, він бачить, що наближається по зустрічній смузі автомобіль, і щоб швидше повернути, щоб не під'їжджати до центру, не стояти, потім не повертати ліворуч, не пропускати його, він що робить? Він повертає по ось такій траєкторії, бачите, зрізаній. І він повертає, він очі вилупив, він бачить тільки оцей автомобіль, щоб швидше... Секунду, у мене тут відео завантажилося невчасно. Ну як, обробилося те, що ми з вами вже е, цей, пройшли.
Е, він вилупив очі, він бачить тільки зустрічний автомобіль, він тільки бачить, що йому треба встигнути перед ним повернути, і він по ось такій траєкторії зрізає поворот. І їде що? Їде прямо в лоба тому, хто виїжджає з житлової зони або з, ну, з прилеглої території. От бувають такі випадки, будьте обережні, скільки разів я отако виїжджаю, я бачу, що він вже на думці в нього, що він має намір зробити, і вже йому тоді або сигналю, ну, довелося, доводилося деколи сигналити, і він тоді тако шарахається праворуч і вже тоді отак в'їжджає. Є такі, на жаль, будьте уважні, бо ті водії не враховують, що звідси теж виїжджає автомобіль за правилами. Будьте обережні. Ну, якщо підсумовуючи, виїжджаючи з житлової зони, вам треба пропустити всіх і бути обережним, тому що, ну, знову ж таки, є ймовірність, що потім ще той винен буде. Е, є питання про житлову зону? Все зрозуміло?
Можна спитати за житлову зону?
Давайте, звісно.
Якщо в житловій зоні дерево впало на машину, що робити нам?
То вже треба звертатися до комунальних підприємств, якщо ви хочете оскаржити, <laughs> оскаржити це. Звісно, це, ну, знову ж таки, а якщо воно через якесь стихійне лихо, то дерево впало, ну, що поробиш? Можна, звісно, намагатися звернутися, є таке право у вас, але що з того вийде, важко сказати. Але звертатися до отих служб комунальних, які повинні за цим слідкувати, можна. Ви ж розумієте, там треба потім буде довести, що воно впало через те, що вони його заздалегідь там не прибрали, не зрізали або там не підрізали і так далі. Ну, тобто, я думаю, що це довга процедура.
А якщо стихійне лихо, то теж самі ділаємо все, так?
Ну так, я думаю, це буде форс-мажор рахуватися. Тому зайвий раз, от ви запитали таке, от деколи я під'їжджаю додому, знаєте, ну, до, до якогось дому, і я можу під'їхати, гарне місце таке, там одне місце, ні, ні цей, е, нікому не заважаєш, думаєш, класно, а потім дивишся доверху. Я ж вас навчав, що треба дивитися доверху, ще донизу треба дивитися під автомобіль деколи, коли зупиняєшся, стоїш або від'їжджаєш. Бо що може бути зверху? Цеглина може бути якась, птахи можуть бути, сік з дерев може бути, самі дерева можуть падати. Тому де, ну, я намагаюся, коли в незнайомому місці, тим більше паркуюся, подивитися ще догори, що там відбувається над автомобілем. А під автомобіль знаєте, навіщо заглядати? Я не пам'ятаю, говорили ми з вами чи ні?
Ну, тече масло чи не тече?
Правильно, щоб нічого не текло, ніяких плям, калюж не було. А ще що там може бути, особливо ось коли на вулиці холодно?
А, коти?
Коти там можуть бути, так, коти, тварини різноманітні. От щоб їм теж не зашкодити, деколи варто подивитися під колеса, під автомобіль, щоб їх там не було. Так. Ну, тобто з деревами будьте обережні, знову ж таки, ну така реальність, що не треба, на себе треба розраховувати поки що. Е, є питання ще за житлову зону?
Так, нема питань, чи знову зв'язок зник? Та ладно.
Питань нема.
А, ну добре. Так, тоді далі рухаємося. Рух по автомагістралям і дорогах для автомобілів. Вже ми не раз згадували, і коли знаки, розмітку вивчали, і про он, пішоходи, дивіться, як ходять, я вас попереджав про них. Давайте розберемося. Під час виїзду на автомагістраль або дорогу для автомобілів водії повинні дати дорогу транспортним засобам, що вже рухаються по ним. Звісно, на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. Де вони? Їх тут навіть нема. А, ні, вон є трактор закреслений, не можна їм тут рухатися. Рух вантажних транспортних засобів із дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни поза першою і другими смугами руху за винятком повороту ліворуч чи розвороту на дорогах для автомобілів. Дивіться, он вантажівка їде, бачите? Перша, друга рахуються від узбіччя. Тобто оце перша смуга, оце друга смуга, оце третя смуга. Так от, перша, друга смуга – це для руху вантажівок. Оце, перші дві. В оцю смугу, крайню ліву, їм заборонено виїжджати. Тільки на дорозі для автомобілів вони можуть зайняти крайнє ліве положення для розвороту. І то, коли це дозволено. Тут розворот заборонено. А ну скажіть мені, чому його тут заборонено, цей розворот?
Там суцільна лінія.
По-перше, тут суцільна лінія. А по-друге, якби тут не було суцільної лінії, але був розрив, можна було б розвернутися на такій ділянці, на автомагістралі?
Ні, на автомагістралях нельзя розвертатися, тільки в указаних місцях.
Не можна. Правильно, тут повинен бути знак, що тут розворот або зона для розвороту. Тільки тоді можна буде тут розвернутися. В інших випадках, випадках, навіть якщо тут є розрив, він для кого? Він от для оперативних транспортних засобів або для цих, як вони, е, дорожньо-експлуатаційні служби. І то вони повинні це обережно робити. Окей, далі рухаємось. Вантажівки, перша, друга смуга. Зупинка забороняється. Зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками. Паркінг, от П п'ять сорок два один або ялинка з лавкою шість п'ятнадцять. Заборонено. Ще раз, пам'ятаєте, наскільки це небезпечно? Ось подивіться, е, оцей біжевий автомобіль, він вирішив там зупинитися, вімкнув, а ну ще не вімкнув. Ну от бачите, що він збирається робити? Думає, ну я отут стану тако, на, на пів корпусу, щоб я наче і нікому заважати не буду, і наче припаркувався. І ну, трошки на смугу заїхав. У чому небезпека? В тому, що тут велика швидкість. І тут буде навіть у правій смузі їхати декілька автомобілів, один його побачить, уникне зіткнення, об'їде. За ним другий може теж встигнути об'їхати, а третій не побачить і на повній швидкості в нього в'їде. Буде йому щось обмежувати оглядовість, ну, зокрема, попереду транспортний засіб, той встигне ухилитися, а цей в'їде на повному швид-, на повній швидкості в нього. Дуже небезпечно, тому ні в якому разі так робити не можна. Шукайте заправку, кафе якесь, де можна з'їхати з автомагістралі, дороги для автомобілів і зупинитися. Та й навіть просто на заміській дорозі не робіть отак, це небезпечно, не туліться до того відбійника. Я вам казав, що навіть на узбіччі небезпечно, що вже казати про такі місця. Рух заднім ходом заборонено, он зелений автомобіль ні в якому разі. Проїхали свій з'їзд, нічого не зробиш, не ризикуйте, не дає вам аварійка права їздити задом, ну там будь-де, крім там визначених місць, їх не так вже багато. Ні в якому разі проїхали свій з'їзд, поворот, нічого не поробиш, їдете далі, перебудовуєте маршрут і за всіма правилами потім повертаєтеся на свій маршрут безпечно. Навчальна їзда, звісно, теж заборонена. Учні не з'являються на автомагістралі, на дорогах для автомобілів. На автомагістралях, крім спеціально обладнаних для цього місць, забороняється рух механічних транспортних засобів, швидкість яких за технічною характеристикою або за їх станом менше сорока кілометрів на годину, а також перегін та випасання тварин в смузі відведення дороги. Ну, про тварин зрозуміло, а от бачите, є обмеження на автомагістралях, мінімальна швидкість сорок кілометрів на годину. Не можеш дотримуватися такої швидкості, не виїжджаєш на, на автомагістраль або у спеціально обладнаних місцях рухаєшся з цією швидкістю. На автомагістралях і дорогах для автомобілів пішоходи можуть переходити проїзну частину лише по підземним або надземним пішохідним переходам на автомагістралях. Дозволяється переходити проїзну частину е, дороги для автомобілів у спеціально позначених місцях. Ну, все одно вони будуть навіть на дорозі для автомобілів, вони будуть там де такі яскраві, позначені, щоб їх добре було видно. А, а так, підземний, надземний на автомагістралях. Подивіться, ще раз нагадую вам про оцих пішоходів. Чому нагадую? Тому що це реальність, вони такі з'являються, перелазять через відбійник і йдуть отак краєм проїзної частини. Це заборонено, це дуже небезпечно, але тим не менше вони так роблять. Бачите, спиною ще й до водіїв, до небезпеки. Особливо це небезпечно вночі, коли вони туди вилазять. Тому коли рухаєтеся отак, рухаєтеся повз якісь е, ну, будівлі, там, ну, знаєте, там, кафе, е, якісь, як, знову ж таки, бістро, мотелі, готелі або повз якісь села, будьте дуже обережні, отакі мешканці можуть з'являтися. І мало того, що вони там з'являються з порушенням правил, вони ще рухаються з порушенням правил. Тому, ну, все ж таки, скидайте в таких місцях швидкість і придивляйтеся отак праворуч на узбіччя. Так, у разі вимушеної зупинки на проїзній частині автомагістралі або дороги для автомобілів водій повинен позначити транспортний засіб відповідно до вимог пунктів дев'ять дев'ять, дев'ять одинадцять і вжити заходів для того, щоб прибрати його за межі проїзної частини праворуч. Про що йдеться у пунктах дев'ять дев'ять, дев'ять одинадцять? Це як позначити свій транспортний засіб у разі вимушеної зупинки?
Паніка.
Так, в когось мікрофон вімкнено, подивіться, будь ласка.
Так, хто пам'ятає про те, як позначити автомобіль? Небезпечна ситуація. Що треба зробити? Ну, ви вже повинні знати.
Ну, винести знак аварійної зупинки.
Правильно, ну, вімкнути аварійку, перш за все. А по-друге, звісно, винести знак аварійної зу-, ну, з-, а, а, цей трикутник, знак аварійної зупинки.
Аварійну.
Е, виносити його, ну, якщо це автомагістраль, якщо це поза населеним пунктом, звісно, мінімум сорок метрів. В населеному пункті мінімум двадцять метрів. Але краще за все намагатися перебрати автомобіль з автомагістралі, звернутися до когось по допомогу, або до пасажирів, або до тих, хто є поряд, але прибрати, відкотити автомобіль з автомагістралі. Це дуже небезпечно, да, навіть просто зі, зі швидкісної заміської дороги. Вживайте всіх заходів, щоб прибрати автомобіль, а там вже будете розбиратися, що робити, що з автомобілем, що, ну, тобто далі вирішувати свої питання. Але автомобіль намагайтеся прибрати. Е, так, Лілія, питання було, мені здається, чи в кого? Хтось руку підняв.
Так, підскажіть, а що робити, якщо аварійка несправна?
Знак аварійної зупинки ви тоді розміщуєте, звісно.
Десь було питання в тестах, що треба ззаді на машині цепляти цей знак аварійної з- зупинки.
Е, так, так. То, то при буксируванні, коли буксирують автомобіль несправний, ну, несправні світлові прилади, зокрема аварійка, треба позаду розміщувати трикутник. Це знову ж таки пункти, дев'ятий розділ. Розміщувати позаду оцей знак аварійної зупинки, позначати таким чином. Є таке. Ми ж з вами там, пам'ятаєте, такий УАЗ старий, в нього відсутні ці е, взагалі задні ліхтарі там, і на ньому розміщений оцей трикутник, на сам автомобіль він розміщується. Є таке. Є питання по автомагістралі? Он, дивіться, якщо хтось когось буксирує, бачите, то заборонено комусь також у зчепленні буксированому і тому, хто буксирує, їх обганяти. Вони тільки крайню праву смугу займають. І швидкість них максимальна, я нагадую, максимальна швидкість при буксируванні п'ятдесят кілометрів на годину. Так, ну оцей поліцейський автомобіль розвертається. Будьте обережні, коли наближаєтеся. Якщо бачите, що їде автомобіль з проблисковими маячками, збирається розвернутися, будьте обережні, коли наближаєтесь, от звідси припустимо. Але і вони повинні розвертатися за правилами. Не просто вімкнули маячки, звуковий сигнал і розвернулися, а повинні отут зупинитися, переконатися, що це безпечно, що їх пропускають, а ви повинні їх пропустити. І потім розвернутися і поїхати по своїм оперативним справам. Але все, все ж таки ви теж вживайте заходи. Будьте обережні, здалеку це повинно бути видно. Окей, тоді далі двадцять восьмий розділ. Рух по гірських дорогах і на крутих спусках. Давайте роздивимось. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, хто має перевагу? Зустрічний роз'їзд утруднено. Є крутий спуск, крутий підйом. Хто має перевагу?
Той, хто йде на підйом.
Правильно, той, хто їде доверху, той, хто йде на підйом, а той, хто їде донизу, повинен його пропустити. Окей. Ну, я нагадую, що ви повинні обережно все одно це робити. Той, хто рухається на підйом і має перевагу, обережно виїжджає на зустрічну смугу, переконавшись, що той, хто спускається донизу, зупиняється, бо на спуск важко зупинити транспортний засіб. Водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються вгору. На гірських дорогах, ще раз не плутайте, це коли утруднений роз'їзд і коли є знак один шість один сім, крутий спуск, крутий підйом. В решті випадків в проблема, оця перешкода на смузі, це проблема того, хто їде по цій смузі. Він стоїть і пропускає зустрічні транспортні засоби. На гірських дорогах і крутих спусках водій вантажного автомобіля, дозволена максимальна маса якого перевищує три з половиною тонни, трактора та автобуса повинен. Що вони повинні? Користуватися спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені на транспортному засобі заводом-виготовником. Є такі гірські гальма, повинні користуватися. І під час зупинки або стоянки на підйомах і спусках користуватися противідкотними упорами. Ось такі опори, вони підкладаються під колеса. Ми потім дізнаємося, що їх повинно бути щонайменше два, щоб автомобіль не покотився випадково. Вони обов'язково повинні бути в великовагових, великогабаритних транспортних засобах, ну а також трактори, самохідні машини, механізми. На гірських дорогах заборонено рухатися з непрацюючим двигуном та вимкненим зчепленням або передачею. Е, зараз розповім. Буксирування на, на гнучкому зчепленні. Ну, звісно, подивіться, заборонено. Ви ж розумієте, що в чому небезпека. Я розповідав е, вчора, як важко керувати автомобілем, який буксирується. Уявіть собі ще на крутому спуску, як його зупинити. Дуже важко, щоб не ризикувати, це заборонено. І заборонено взагалі будь-яке буксирування під час ожеледиці. Тобто, якщо є ожеледиця, ніяке з трьох типів буксирування не дозволяється, заборонене. А тепер про те, що заборонено рухатися з непрацюючим двигуном та вимкненим зчепленням або передачею. Може, ви бачили таке, коли маршрутка їде, і водій маршрутки для того, щоб ніби заощадити паливо, він або е, ну, вимкнена передача – це коли ніяка передача не вімкнена. Ну, от ми нещодавно про це говорили. Є перша, друга, третя, четверта, а то нейтральна. Тобто просто котиться транспортний засіб. А якщо ви деколи, от я бачив в маршрутці, він просто вимикає навіть ключ запалювання, повертає, тобто вимикає двигун. Це взагалі небезпечно. Чому? Тому що механічний транспортний засіб перетворюється на немеханічний транспортний засіб. Тобто це просто був автобус, а став просто візок з пасажирами, який котиться з горбочка. Розумієте, наскільки це небезпечно? Тим більше я вчора пояснював, що коли двигун не працює, не працює система підсилювання е, гальмівної системи, не працює підсилювання е, рульового керування. Тобто всі ці системи не працюють, наскільки це небезпечно. Просто таким чином ніби заощаджують паливо. Але насправді ви ж розумієте, що це заощаджує паливо, але дуже не заощаджує життя, здоров'я людей, тобто це не небезпечно. Те саме стосується легкового автомобіля. От є такий стереотип, що якщо рухатися там з нейтральною передачею, з горбочка котитися, то це заощаджує паливо. Насправді ні, тому що двигун все одно працює на холостих обертах. А от якщо вімкнути правильну передачу, я нещодавно про це казав, підібрати передачу, щоб ще й гальмувати двигуном, щоб не перегрівати гальмівну систему, тоді автомобіль буде і сповільнюватися, і тоді двигун буде крутитися за рахунок того, що ну, колеса крутяться, труться об асфальт. Тоді от якраз і не буде е, розхід зайвого палива, тому що буде крутитися двигун за рахунок ну, фізичних сил. Е, тому котитися заборонено, деколи я навіть бачив такі щити великі, е, коли такі пагорби поза, поза населеними пунктами, і там навіть написано було ніби водій, або не рухайся з нейтральною передачею, ну щось таке. Тобто навіть літерами, словами, білим на чорному чи білим на червоному написали це водіям. Я сподіваюся, ви так робити не будете. Повинна бути вімкнена передача обов'язково. І ще раз поцікавтеся, що таке гальмування двигуном. Якщо на пальцях просто гальмування двигуном – це коли вмикається понижена передача, і за, за рахунок цього навантаження на двигун збільшується оберти і гальмує автомобіль, сповільнюється. Понижена передача – це коли ви спускаєтесь на четвертій передачі, потім вмикаєте третю передачу, відпускаєте зчеплення, автомобіль сповільнюється. Звісно, дуже неправильно з четвертої вмикати одразу другу. Це буде дуже раптове, ну, простими словами, дуже різко буде сповільнюватися автомобіль. Знову ж таки, може спровокувати там занос, ну, той зайві, так би мовити, ефекти. Не треба цього робити, треба поступово знижувати передачу. Більше це стосується практики, але все одно, може, поки що там якесь відео перегляньте. Чи я вам казав, запитайте, є у вас така можливість з кимось ви їздите пасажиром, нехай водій вам покаже, що таке гальмування двигуном, хоча б збоку. А потім, звісно, самі попробуєте. Гальмування двигуном можна випробувати навіть на прямій ділянці. Навіть не можна, а треба буде. Не обов'язково на спуску підйому. Ви от їдете на четвертій передачі, ви відпускаєте педаль газу і вже відбувається гальмування двигуном. Зрозуміло це? Про круті спуски, підйоми, що не треба їздити без передачі вімкненої або взагалі вимикати двигун, це безглуздо. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Окей. Тоді далі маленький розділ, міжнародний рух. Що він настільки маленький, що у нас тут навіть малюнка нема. Ну ладно. Малюнок тут один, це просто вигляд автомобіля ззаду. Тут я, ну, подивимось, що є. Я від себе, може, додам, звісно, щось.
Водій механічного транспортного засобу, що прибуває до України з іншої країни, а також водій громадянин України, який виїжджає за кордон, повинен мати. Ви вже прекрасно знаєте, що водій такий повинен мати. Чи ви виїжджаєте за кордон, чи той, хто прибуває, що повинен мати? Реєстраційний документ на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух Відень шістдесят восьмого року. У вас таке водійське буде. Тобто свідоцтво про реєстрацію, техпаспорт і водійське посвідчення. Нехай права, якщо вам так зручно. Далі, реєстраційний номерний знак на транспортному засобі, літери якого відповідають латинському алфавіту. У нас сучасні знаки, звісно, все є, все відповідає, майже європейського зразка вже. І, звісно, якщо якийсь п'ятизначний старий номер, то з таким номером не випустять за кордон транспортний засіб, в якій його зареєстровано. Ну, я маю на увазі літери латинські країни, в якій його, ну, в нас ю ей написано. Транспортний засіб, що перебуває в міжнародному русі на території України більше двох місяців, повинен бути тимчасово зареєстрований у уповноваженому органі ем ве ес, крім транспортних засобів, що належать іноземним громадянам та особам без громадянства, які перебувають в Україні на відпочинку, на лікуванні за відповідними путівками або іншими документами, які е, визначені органами Держмитслужби. Ну, тобто більше двох місяців, якщо автомобіль повинен бути тимчасово вже поставлений на облік, зареєстрований. Оце, в принципі, все. Що про за виїзд за кордон можу вам сказати? Ну, те, що ви перш ніж їхати, звісно, документи у вас повинні бути у порядку, ви, ну, номерний знак, це ви вже зрозуміли. А що ще повинно бути, коли ви виїжджаєте за кордон? Який документ? Чому його тут нема? Що ще? Тільки не кажіть загранпаспорт. Страховка у вас повинна бути. Звісно, де треба деколи закордонну страховку, тому попіклуйтеся, зробіть її заздалегідь, щоб вона у вас була. Можливо, там є якісь вимоги саме тої країни, в яку ви вирушаєте. І ще такий момент є, щоб не було для вас несподіванкою неприємною, коли там виявиться на кордоні, що автомобіль під якимсь обтяженням чи якийсь арешт, і взагалі там рухоме, нерухоме майно. В принципі, можна це перевірити. Є навіть відкриті реєстри, бази боржників, тобто, знову ж таки, краще, е, якщо кордон від вас там в двадцяти кілометрах, це одне. А якщо вам до кордону тисячу кілометрів, то краще заздалегідь перевірити, щоб автомобіль випустили за кордон. В принципі, є можливості це зробити, навіть є відкриті реєстри, де можна перевірити там за прізвищем, ім'ям по батькові, там навіть за номерним знаком, в кабінеті водія можете подивитися, що там взагалі на тому автомобілі. Можете подивитися, є реєстр боржників, як я вже казав. Тобто перевірити юридично, так би мовити, автомобіль, щоб потім не з'ясувалося на кордоні, що щось там не так, його не випускають.
А може і у вас.
А, Є питання. Да, с- скажіть, будь ласка, а, проверить експертиза державна, якщо автомобіль пройшов державну експертизу, а, то проверять не надо, то все нормально, значить, правильно?
Ну, експертиза – це одне. А якщо в людини якийсь борг там, можливо, вона там не сплатила щось і наклали арешт на рухоме, нерухоме майно, це інше, розумієте? Експертиза, то про експертизу ми поговоримо якраз таки і в тридцять першому, і навіть в тридцять другому розділі я вам про це розповім. Це одне, це що стосується, коли ви купуєте автомобіль або його перереєструєте, от там він проходить експертизу, експерт там дивиться номери кузова, агрегатів і так далі, порівнює це все з базою. Це я про це ще розповім. А от на кордоні, ну, я кажу зараз більше про юридичну все ж таки частину. Тому що якщо ви перереєстрували автомобіль, то, в принципі, вже його експерт перевірив. От з тої точки зору, про яку ви питаєте. Розумієте?
Так, дякую.
Так, будь ласка. Окей. Тоді далі просто по порядку. І у нас тридцятий розділ. Зараз я вам його відкрию. Сторінка сімдесят шість. Поговоримо про знаки, які є. Так, секунду.